Топ речей, які я плутала в дитинстві. Я надіюсь, дуже сильно надіюсь, що не тільки я. Якщо щось з цього плутали ви, то можете написати в коментах. Я хоч буду спокійна, що я не одна. Перше, я думаю, що в цьому помилялися багато з вас, це кріп і петрушка. Я пам'ятаю, як мені бабушка сказала: "Піди", у нас біля дому був такий городик маленький, "піди нарви мені кропу". Як ви думаєте, що я принесла? Наступне, чесно, я досі це плутаю: мандарини і апельсини. Але плутаю як? Не прям от ви мені дасте мандарин або апельсину, я знаю, типу, як воно виглядає, одне і друге. А якщо я приходжу в магазин, я обов'язково маю почитати оцю наліпку, ну, взагалі, оце там, де написано, або це мандарини, або апельсини, ну, мало ли. Наступне це трамвай, ось тут він, і тролейбус. Що саме цікаве, у мене в місті немає ні одного, ні другого, власне, тому я і плутала. І коли я приїжджала в якесь інше місто, я завжди маму так пихала і казала: "Мам, а це що?" Далі це тюлька така маленька і оселедець здоровенний. Я приходила в магазин, я досі пам'ятаю, я стою в магазині, вона каже: "Що давати?" Я кажу: "Дайте мені, будь ласка, кілограм оселедців". Вона така дивиться на мене, каже: "Типу, два?" Я думаю: "В смислі два?" Наступне це ялинка і сосна. Зараз, в принципі, я вже запам'ятала, чим воно відрізняється, а раніше мені мама казала: "Будемо ставити ялинку чи сосну?" Мені так було ну, просто все одно. Напишіть, до речі, дуже цікаво, якраз вже скоро Новий рік, ну як скоро, через 2 місяці, але все-таки Новий рік, напишіть, що ставите ви і яку ви більше любите, або ялинку, або сосну, іскусственну, штучну чи справжню. Наступне це Бред Піт і Джонні Депп. Самі розберіться, де хто. Коротше, і ще там був Ді Капріо, але вже потім, як я, ну, там вже старша була, дивилася «Титанік», отак от, і, в принципі, я вже запам'ятала. А цих двох, ви розумієте, десь там пише, допустим, якісь новини, да, і згадується в новинах хтось от з цих от мужчинів, розумієте? Хто з них? І ще я плутала, як її звати, Брежнєву і Лободу, <laughs> коротше, теж. Ну, вони мені якісь схожі, не знаю, були. Зараз я запам'ятала вже, де хто. Наступне це літак і вертоліт. Мені здається, боже, мені здається, що я взагалі одна така, тому що, ну, плутати такі очевидні речі, то, але, блін, я була дитиною, мені було 5, 6, там, 7, 8. Вертоліт, до речі, я би зараз побачила якийсь, ну, зараз ні. Я бачила в дитинстві, да, слід від літака. Я завжди казала: "Мама, вертольот", мама казала: <laughs> "Самольот". Наступне це штори і тюлі. Я ще пам'ятаю, мені було 12, я дивилася якусь там програму про будівництво, і там показували, от в той момент я запам'ятала, де штори, а де тюль. І я вже запам'ятала, і мені казали, допустим, "Задвинь штори, тому що там сонце світить". Я казала: "Це не штори, це тюль". Наступне це курага і чорнослив. Запитайте мене, як це можна було плутати, типу, чорнослив, чорнослив. Ну, якось так. Далі це оцей весь зброд. Поясніть мені, бо от знаю тільки оцю мадам і Жасміну цю ще знаю. Хто, що за женщини, розумієте? Я їх, ну, просто я їх, я не знаю, досі не знаю, тому що я, ну, не дивлюсь мультики. <laughs>